Географія міст, куди дістають сили оборони, ширшає. Про найбільш резонансні удари та спецоперації дві тисячі двадцять четвертого року Богдан Гайдамака далі.
На десятки російських нафтобаз та ен пе зе впродовж дві тисячі двадцять четвертого року прилітали дрони. Саме паливно-енергетичний комплекс РФ – головна фінансова артерія Кремля, звідки режим бере кошти на війну в Україні. Нафтобази палають і на тимчасово окупованих територіях України, зокрема у Феодосії. Там дрони атакували А Т «Морський нафтовий термінал», який є найбільшим в окупованому Криму за обсягами перевалки нафтопродуктів. І безпосередньо на території самої Росії, до прикладу, атакований був нафтотермінал у Ленінградській області, спецоперація Міністерства оборони та ГУР. Петербурзький нафтовий термінал є найбільшим, який займається перевалкою нафтопродуктів у Балтійському регіоні. А нещодавно сили оборони разом з ве ем ес та ес бе у вдарили по Новошахтинському ен пе зе. У Генштабі підтвердили, зайнялася установка каталітичного крекінгу. Цей завод забезпечує дизельним паливом та авіагасом російські війська в Україні. Цього року забавовнило і на російських військових аеродромах та складах з боєприпасами. У дві тисячі двадцять четвертому році дрони долітали й до військових летовищ, де базується стратегічна авіація РФ, зокрема Енгельс та Оленья. Крім цього, вибухало ще на чотирьох летовищах – Халіно, Борисоглєбськ, Балтимор та Саваслейка. Звідси, до речі, часто злітає російський міг тридцять один носій кинджалів. Окремо варто сказати й про те, що сили оборони вразили один з найбільших складів з боєприпасами на території РФ у місті Торопець Тверської області. Боєприпаси детонували кілька днів і розліталися в радіусі кількох кілометрів, а дим від пожежі було видно з космосу. Також на території Росії двічі був атакований склад боєприпасів у селі Котлубань Волгоградської області, склад з безпілотниками в Єйську Краснодарського краю, горіли склади у Воронезькій та Ростовській областях. Разом з тим, у дві тисячі двадцять четвертому році Росія втратила і двох генералів та одного колаборанта. Восени на одному з напрямків загинув генерал-майор російської армії Павло Клименко. Раніше він командував п'ятою окремою мотострілецькою бригадою. Наразі обставини його смерті невідомі, але під час війни він запам'ятався катуванням своїх же військових та хабарництвом. Також у Москві загинув генерал-лейтенант Ігор Кирилов. Він керував військами радіаційного, хімічного та біологічного захисту. Саме він неодноразово розповідав про біолабораторії в Україні та створення бойових комарів. А в окупованому Донецьку загинув колаборант Сергій Євсюков, екс-начальник Оленівської колонії. Йому у липні цього року ес бе у оголосила про підозру як причетному до загибелі полонених українських захисників.